Всім привіт! Зараз починаємо збирати тумбочку для взуття. Купили тумбочку у нас розміра вісімдесят вісім на шістдесят один на дев'яносто. Вага у нас двадцять кілограм. Колір дуб артизан білий. Тобто щось подібне, так як наша прихожа. Розпаковуємо і будемо пробувати щось збирати. Всі наші деталі. Тут у нас стінки, боковушки, верх, низ, задні стінки, поличка. Також задні стінки ДВПшки у нас, е, боковушки, з'єднувач для ДВПшок. І ось така коробочка з фурнітурами і інструкція. Так, оце наші відкатні на взуття, де відкидатися. У нас тут є два комплекти. Далі ножки. Це у нас ножки. Направляючі для верхньої тумбочки. Далі у нас фурнітура для направляючих відкатних цих. Далі три ручки маємо.
Маємо цвяшки, колишки, шурупи для, для складання і дали нам клей. Інтересно, в других комплектах не було клею. Ну, це радує. Так що почнемо збирати. Починаємо збирати, як завжди, з самого каркасу, а далі вже приступаємо до, до зборки поличок тумбочок. Тут у нас, звичайно, все намальовано, що нам треба: молоток, викрутка, рулетка, кількість вся. Тут у нас таблички, от, пронумеровані всі детальки. Якщо збирати, бачу, що все детально тут розписано. Це добре. Зараз по ньому будемо збирати. Попробуємо збирати по інструкції, а інструкція у нас спочатку пише, щоб ми зібрали, начинили всі дверки, тут позабивали всі шурупчики, які треба, повчіпали направляючі і тоді збирали сам корпус. До того ми збирали весь час перший корпус, а тоді всі начиння. А зараз попробуємо так, як пише книжка. Тому у нас є отакі пластмаски. Зараз ми їх забиваємо в ці дюрочки. Далі у нас є отакі пластмасові якісь гаєчки, ми їх чіпаємо в ці дирки. Тепер нам потрібно вчепити направляючі. От наші направляючі.
Причепили ми наші направляючі, мусили поміняти шурупчики на трошки більше, на більшу головку, тому що тут дуже маленька і вона провалювалася в дирку. Далі відкриваємо клей і на верхню забиваємо оці клинчики, але вже з клеєм. І так само забиваємо на, садимо на клей на другу. Далі беремо наше дно. Наше дно і скріплюємо коробку вже на отакі самі мебельні шурупи. І тут же нам дали ключик.
І який то по щоту ключик вже в нас?
Багато. На кожну тумбочку.
І от наш верх. Зараз ми збираємо коробку докупи. Верх у нас просто насаджується на ці колишки. Їх треба теж помастити клеєм. Такі у нас шурупи на ножки. І зараз ми їх будемо кріпити. Виставляємо таку от трошки зазор допереду. Кріпили ми наші ножки. Далі збираємо тумбочку. Спочатку на клей садимо наші колишки.
Далі в передню фасад називається наш передня частина, вона біла, закручуємо такі гвинти. І тепер ми, це у нас нижня частина, тут у нас також нижня частина. І тепер ми ставимо це все на свої місця. І от в ці дирки закручуємо такі гайки. Все. Тепер чіпаємо нашу ДВПшку. ДВПшка у нас от заходить в цей паз, а сюди прибивається цвяшка. Кріпимо наші направляючі от так з двох сторін. Ставимо просто їх на кут і все. І кріпимо на шурупи.
Все, тумбочка у нас готова. Так, причепили ми нашу дві ДВПшки і тепер таку планку, з'єднувач між ними. І зараз все забиваємо цвяшками. Забили ми задню стінку цвяшками. І тепер будемо збирати наші тум, е- шухлядки під взуття. Зараз дивимося інструкцію і збираємо. Так, а зараз ми збираємо наші полички під взуття. Ось такі у нас планки і такі маємо висувні направляючі. От тут є дирки. Значить, так, вставляємо дирку і отакі шурупики. І закручуємо. Закрутили в одну сторону. Далі ми беремо наш фасад. Тут є в нас намічені дирки. І по тих намічених дирочках ми виставляємо нашу поличку.
Так, прикріпили ми поличку. І тепер є в нас ще такі дві полички. Запихаємо їх от. Ось бачите, от. От маємо паз. В нього ми запихаємо нашу поличку. І збоку вже от отвір під шуруп. І закручуємо шуруп. І у нас ще одна. Вона вже заходить от це місце. Така у нас поличка. Сюди запихається взуття і сюди. В два ряда. І тепер ми будемо чіпати нашу цю поличку під взуття. От це місце. Воно чіпається наступним чином. Береться така є пробка тут з диркою, сюди запихається болтик. І вже він, от, бачимо, там є отвір такий більший. І вже в нього у нас пихається ця гаєчка. Беремо, вставляємо нашу поличку. Так вона у нас має бути.
І так же само чіпаємо нижню. Далі чіпаємо верхню тумбочку. Трошки ми підредагували нашу тумбочку, бо вона не залазила. Поміняли шурупи на трошки менші по величині, трошки підкоригували цю направляючу, бо вона була трошки відтопирена в другу сторону. І зараз у нас все добре залазить. От. Запихаємо. От і все. І останній штрих у нас це ручки. Такі маємо ручки. У нас вже добре, що є просверлені дірки. Ми зараз тільки ручка у нас, бачите, металева, суцільний брусок.
Дозбирали ми тумбочку. Ось така получилася тумбочка. Зверху одна шухляда і дві полички на взуття. Така невелика шухляда. І раз на дві секції. І два на дві секції. І зверху якийсь тут трикутник. В інструкції намальовано, що тут воно ще може кріпитися до стіни. Ну, у нас буде стояти на підлозі. Розмір її от у нас тридцять, тридцять сантиметрів. Так у нас шістдесят і висота вісімдесят вісім. Зараз поставимо її на місце. Ось така тумбочка під взуття буде у нас. Шухляда.
Все під колір. Дверки в нас білі, а фасади. Тут у нас фасад дуб артизан, а тут дуб Сонома. А на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте пальці догори.